В одному із інтерв'ю він казав: «Мені кортить вловити невидиме – настрій, почуття». Микола Дзись-Войнаровський вважав себе художником, якого веде серце, рука і вища сила. Митець родом із Хмельниччини. Його рід походив від Андрія Войнаровського, котрий був сином єдиної сестри гетьмана Івана Мазепи. Усе своє життя митець жив і творив на Закарпатті, в Мукачеві. Був талановитим графіком і працював у різних техніках. Багато творів присвятив біблійній тематиці. Микола Дзись-Войнаровський створив також чимало монументально-декоративних робіт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році художник відійшов у вічність, залишивши після себе вагому мистецьку спадщину. Частину творчості художника нині можна споглядати в Ужгороді. У художньому салоні «Диптих» відкрили камерну виставку графічних робіт автора.
Микола Дзись-Войнаровський – це художник відомий, в принципі, в Закарпатті. Він член Закарпатської спілки художників, також, також лауреат премії Бокшая Ерделі. Потрапила до нас велика колекція його робіт. Там є і живопис, але ми в даній, на даній виставці представляємо саме графіку і ну, спробували оформити, представити саме всі його основні напрямки, як пейзаж, архітектура. Також у нього дуже велика є колекція портретів. Ну, тут не дуже багато, там автопортрет, наприклад, ми оформили.
Роботи художника для експозиції надав з приватної збірки колекціонер з Мукачева. На стіні тільки маленька частина творів, виконаних у техніці пастелі, монотипії, малюнку вугіллям та змішаній. У папках з файлами сотні робіт, які чекають свого оформлення. Микола Дзись-Войнаровський – художник, творчість якого не залишає байдужим, і для багатьох із нас його ім'я стане відкриттям, каже мистецтвознавиця Валерія Русин.
Художник, ми знаємо, що проживав у Мукачеві і недалеко жив від Мукачівського замку, і багато робіт міг навіть робити із своєї оселі. І це відчувається, тому що тепло, кольорова гамма, пастелі – це взагалі гарна техніка. Сам рисунок у митця просто незвичайний і дуже фаховий. І я вважаю, що треба би, щоб більше людей сюди заходило протягом цього місяця, щоб подивитися, які є роботи, які є люди, які митці, про яких, можливо, і забули або навіть не знали. А ми щоразу відкриваємо нові-нові імена для себе, навіть давно забуті.
Триватиме виставка графіки Миколи Дзись-Войнаровського до кінця липня у художньому салоні «Диптих».